Слава Господу, сідайте, брати та сестри. <clears throat> Сьогодні у нас, як казали, піст і молитва про те, щоб народ нашої країни навертався, по-перше, до Христа, а потім і до церкви. Да, може, сьогодні мало нас тут, але я вірю, що по домівках своїх наші брати та сестри знаходяться в пості і молитві за це, бо це члени церкви запропонували. Так, і вони задавались питанням, що робити, щоб наша церква зростала, і люди приходили до Бога. І вирішили робити перше, що треба, звертатись до Господа в молитві і пості за це. <clears throat> Ну і також у нас наближаються свята. В неділю у нас буде урочистий вход нашого Господа Ісуса Христа в Єрусалим, і потім пасхальний тиждень, де буде, будемо згадувати і, як у нас в народі називають, чистий четвер, Страсна п'ятниця, так, і потім саме великий, велике свято, коли ми відмічаємо велику подію Воскресіння нашого Господа і перемогу Його над дияволом. То я хочу також трохи навернути нас до тих подій, які якраз були перед тим, як Ісус Христос йшов в Єрусалим для того, щоб страждати. На цей час Він знаходився за своїми учнями на лівому березі Йордана, там, де було багато води, де, воно, де він був широкий, де Іоанн Хреститель хрестив Ісуса Христа. І він там з учнями знаходився, і, як казали, що він хрестить там. Але сказано, апостол Іоанн каже, що вони не, Христос не хрестив, а хрестили учні. Це місце, де Ісус Христос навчав народ, куди народ приходив. Ми знаємо декілька місць, де Євангеліє повіствує нам, де Христос це робив, навчаючи людей і виказуючи своє вчення. Це Нагорна проповідь, яку ми знаємо. Це Капернаум біля моря, коли Христос з лодки проповідував. Це Єрусалим, коли Христос приходив на свята на різні, і там Він навчав народ. І це місце, де якраз Ісус Христос також ушов з Галілеї і знаходився там, народ приходив, навчався там. Але там Ісус Христос почув звістку, що захворів Іоанн, ну, учні почули, чи захворів е, Лазар. І може це коли вони йшли на, до Лазаря, проходили через Єрихон. А може, коли вони після Воскресіння Лазаря повернулися до міста Єфрем, це трохи на північ від Єрихону, і повертались через Єрихон до Єрусалиму. Но це ця подія, коли Ісус Христос сказав учням, що прийшов час Його виконати то, ради чого Він прийшов. Ну, якщо <clears throat> я хочу назвати свою проповідь «Благодать Євангелія Ісуса Христа в Єрихоні», торкаючись цього міста і Єрихон. Єрихон – це те місце, де народ ізраїльський з пустелі прийшов, це було перше місце. І перше місце, яке вони захопили, і захопили, не прийм-, не витрачаючи зброю якусь. А де Господь сказав, що сім раз обійдіть це місце, провозглашайте славу Господню, трубіть у труби, що Господь великий. І на сьомий раз пало це місце, і Господь сказав, щоб його не збудовували, але його збудували. Ісус Христос приходить якби в це місце, яке було збудовано з порушенням заповідей Божої, але там жили люди, і вони мали потребу в спасінні. Я прочитаю, три євангелиста повіствують про цю подію, згадуючи Єрихон. Це Матфій, який каже, що коли Христос був в Єрихоні, то двох сліпих він зробив зрячими. Марк пише о том, що коли Ісус Христос виходив з Єрихона, то там був Вартимей, син Тімеїв, який також просив, щоб Господь врятував його. А Лука пише, що коли вони входили в Єрусалим, в Єрихон, то там вони зустріли цього незрячого. І я хочу прочитати ці дві події, коли Господь входив в Єрихон, коли зайшов у Єрихон, що там було, і коли вийшов. Це записано Євангеліст Лука, пише в вісімнадцятому розділі, <clears throat> починаючи з тридцять п'ятого вірша. І сталося, коли він, Ісус, наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрував. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке? Йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: «Ісусе, син Давидів, помилуй мене». І ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоб замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене».
Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: «Що ти хочеш, щоб я для тебе зробив?» Він же сказав: «Господи, щоб я знову бачив». Ісус сказав йому: «Прозрій, твоя віра спасла тебе». І він враз почав бачити і пішов за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий. Прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоковницю, щоб його побачити, коли він там проходитиме. Пройшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього: «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні надібно мені бути в твоєму домові». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи: навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини? Встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна. І якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло». І прочитаю те, що пише Марк в десятому розділі сорок шостого вірша. «І прийшли вони в Єрихон, а коли він зі своїми учнями з великим натовпом виходив з Єрихону, то син Тимея, Вартимей, сліпий, жебрак, сидів краю дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». А Ісус, зупинившись, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і підійшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Перше, я хочу зупинитися на цих двох сліпцях.
Що їх поєднує? Те, що вони не мали зору, вони не бачили нічого фізично. Вони були дуже бідні, бо не було пенсії, як зараз, по інвалідності чи ще якось. І вони, їм було потрібно жебрувати, просити гроші у людей, щоб допомогли. Люди, які мали милосердя, відкликалися, а дехто проходив поруч них, нічого не даваючи їм. Друге, що їх поєднувало, почувши, що йде Ісус з Назарету, вони почали звати Його. І як вони звали Його? Сину Давидів, Ісусе, змилуйся над нами. Духовні очі їхні, вони бачили, що це єдина можливість, яка є, щоб щось звернутися до Месії, про якого вони чули. Бо Палестина – це невеличка така територія, така як Київська область, може. І те, що там проходило, люди новини ці переказували один одному, що з'явився равін молодий, він зібрав учнів собі і навчає їх, він творить чудеса, лікує хворих, зціляє їх, і навіть мертві воскресають. Вони чули це. І коли вони почули, що Ісус Назарянин рядом проходить, вони кричали, їм забороняли. Хто ви такі, щоб він на вас звертав увагу? Але не все більше кричали: помилуй нас. Ісус Христос звертається як до одного, так і до другого. Що ти хочеш від мене? Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Вони не просили багато грошей. Те, що їм дуже потрібно було, вони попросили. Ми хочемо бачити. Якщо той сліпий, який був перед Єрихоном, то він просив, щоб знову бачити. Тобто він колись бачив і став незрячим. А Вартимей, тобто Бартимей по-єврейськи, да, син Тимея, тобто сліпця, він народився незрячим, бо його батько також був незрячий. І він просив: Господи, щоб мені бачити.
Дорогі друзі, Ісус Христос проходить, проходив і багато ті, хто звертались до Нього, Він задовольняв їхні потреби. Ісус Христос сказав кожному із нас через слова апостолів: «Я з вами до спокон віку». Дорогі друзі, для нас тут великий урок, що Ісус Христос поруч нас. У нас є потреби. Ми можемо звертатися до Господа. Він милостивий. <clears throat> Він бачив потребу цих сліпих. І коли Він звертався до них, вони приходили до них. Я хочу звернути увагу, що Він покликав їх до себе. Дорогі друзі, коли ми чули звістку Євангелія, ви думаєте, ви пішли до Нього? Він торкнувся ваших сердець. Він дав вам надію через віру в Нього. Ви відкликнулись на Його позив для того, щоб підійти до Нього. І саме головне запитання Його: що ти хочеш від мене для нас? Що ми хочемо від Господа? Да, коли ми хворіємо, ми звертаємося в молитву: Господі, ось я хворію, дай одужання. Але торкнутися самого головного в нашому житті, що ми прагнемо отримати від Господа? Життя. В кожну людину заложено бажання вічного життя, відчуття, що життя є вічне. І Еклезіаст в своїй книзі пише про це, що Бог вклав в серце кожної людини, що він вічне життя потрібен мати. А як його отримати? Ісус Христос приходить і Він дає. Він казав, що Він є воскресіння і життя. Він є хліб життя. Він проповідував про своє царство, про царство, яке не тут, не на землі, а попереду воно в серцях кожного із нас. І коли йому задавали питання, як нам подивитися, коли прийде Царство Боже, Ісус Христос і <clears throat> Іроду, Пілату сказав, що моя влада і моє царство не звідси, вона з неба. Дорогі друзі, і ці сліпці, вони бажали підійти до Ісуса.
Дехто, той, хто йшов спереду, забороняв. Дорогі друзі, іноді ми також були тими, хто забороняли, може, щоб люди приходили до Христа. Ми сьогодні з Петром Тарасовичем тут згадували деякі події і <clears throat> згадали тих, які забороняли збиратися, розганяли зібрання, були тими, хто заставляли владу розганяти уповноважених по ділах релігії. Вони колись забороняли. А я був в Одесі, і там жіночка підійшла і свідчила, що мій чоловік був якась такий уповноважений по ділам релігії, він забороняв, але захворів, навернувся до Бога, Бог простив його і відізвав його у вічності, і він перед смертю свідчив, що він іде до Господа. У нас в Донецькій області був Лев Андрійович Серпілін, кагебіст, який також забороняв, і секретарка нашого міста, вона казала, розказувала, як він приходив і ругав її, скаржив за те, що вона не ба- ба- мало робить для того, щоб розганяти зібрання. А потім він навернувся до Господа, став проповідувати в церкві. І одного разу, будучи у Москві, я також двоїх бачив, коли ми у видавництві «Протестант» купували християнську літературу, і вони багато накупили і якраз складали цю літературу. Ми стали знайомитись з ними, вони кажуть, ми з тих, з бувших. Я кажу, що наркомани бувші. Та ні, <laughs> бувші уповноважені по ділам релігії. Зараз ми розповсюджимо Євангеліє. Дорогі друзі, може, ми колись і забороняли людям, чи не давали свідчення добре і відвертали людей від Христа, то потім, коли Христос покликав цих, то вони прийшли і допомогли їм прийти. Дорогі друзі, ми, дивлячись іноді на людей, думаємо, що ці люди ніколи не прийдуть до Бога, бо вони проти Бога. А Господь може змінити їхні серця, і вони будуть тими, хто буде допомагати людям приходити до Христа. А тепер я хочу звернутися і до наступної людини. Коли Ісус Христос зайшов в Єрихон, то там Лука пише, що був один чоловік Закхей. Дуже гарне ім'я.
Священник Закхей. І воно в перекладі значить, що святий. І з цього ми можемо виявити те, що він був із богобійної сім'ї, бо йому дали таке ім'я – Закхей, тобто святий. По-нашому сказати, ДВРовець. Ну, тут сказано, що він був старший начальник митниці, дуже багата людина. Так, якщо подивитись на наших начальників митниць, то вони дуже-дуже багаті. І думаєте, вони чесно це заробили? На деяких відкрили кримінальну справу, там, посадили, забрали те, що в них було. Такий же був і Закхей. І про нього люди кажуть, що він дуже грішна людина. По-перше, він був малого зросту. І знаєте, у мене онук моєї старшої доньки дуже малий ростом був в дитинстві. У класі, коли я його возив в школу і забирав зі школи, то він був самий останній. Там дівчата всі вище його були, він самий малий був. У сина мого також старший син, він на два роки молодший за нього. То завжди вони мірялись, хто із них вище. І цей, що молодший, він завжди вище його був на декілька сантиметрів там. Ну і це так образливо було для Давида, <laughs> для малого. Він плакав, а той його принижував, що він малий. <clears throat> Може, так було і з Закхеєм. Його принижували за його зріст. Але у таких людей є бажання стати великими. Тому і Закхей, щоб бути великим, мабуть, пішов, щоб стати зрадником, отримати посаду велику, щоб відомстити тим, хто, може, його принижував, і пішов на дорогу гріха. Дітей віруючих батьків також принижували в Радянському Союзі за те, що вони віруючі. Їх називали святими, їх саджали на останню парту в школі, їм ставили оцінки занижені, їх не приймали учбові заклади вищі, вони не могли отримати освіту, тому що вони сім'ї сектантів, баптистів. І деякі діти уходили з сім'ї для того, щоб отримати, уїжджали в якесь інше місце для того, щоб там, де не знали їх, щоб якось піднятися в суспільстві, мати якусь владу, щоб щось доказати. Но було в них задоволення від цього. І знаючи багатьох таких братів, так сказати, осягнувши це все, отримавши, у них в серці не було миру, спокою, у них завжди була тривога. І коли вони бували на зібраннях, де Ісус Христос їх закликав, вони навертались до Нього, як і цей Закхей. Закхей хотів побачити Його. Ну, тут написано, був малий зростом. Деякі е, думають так, що при цій натовпі, який було, він не мог побачити. Та і по статусу йому бути там разом з ними було якось незручно. То він вирішив так, залізти на смаковницю, ну, по-нашому інжир. А хто бачив ці дерева, то там листя таке велике, і сховатися там можна. Може, він мав мету, що я там залізу на це дерево, побачу, а мене ніхто не побачить. Ну і коли Ісус Христос проходив, Він звертається до нього. Закхей, негайно злізай, бо сьогодні мені потрібно бути в твоєму домі. А якщо ми знаємо культурну е, контекст того, що правовірний єврей ніколи не зайде в будинок язичника або митаря, вони сторонились від них, бо вони вважали, що язичник, що митар, тобто зрадник іудеїв, вони однакові, вони не наслідують землі і обітування, які дає Господь. То вони відносились до них з пренебреженням таким. А тут Христос каже, що я хочу бути у тебе. Цей равін, який зцілив цих сліпця там, який зціляв людей, він також чув про нього, бо він багата людина була.
І коли він звертається до нього, равін, до грішника, він з радістю, написано, прийняв його у свого будинку. Коли Христос наблизився і прийшов до нас, Він змінює нас. Коли Христос рядом, Він має силу нас змінити. І тому, які події після того, як Христос зайшов до нього? Закхей каже: Господи, даю бідним половину мого майна. Перед цими подіями Ісус Христос був там, де хрестив народ. І туди прийшов багатий юнак, якого турбувало питання, як мені отримати Царство Боже, як спастись. То Христос йому звернув увагу на заповіді. Він каже, змалка я це зробив. Христос полюбив його за те, що він богобійний. І каже, одного тебе не достає. Серце твоє дуже прив'язано до багатства. Роздай його. Ми не знаємо ім'я цієї людини. Він відійшов з образою на Христа. А тут ім'я сказане, тому що він сказав, половину свого майна я віддаю. Кого я образив, вчетверо воздам, воздам. Христос побачив його серце, і це покаяння, зміну в його серці. Він каже, що спасіння до цього дому прийшло, бо і він син Авраама. Дорогі друзі, ми молимось і постимо за тих, хто, щоб прийшли в церкву. По-перше, ми повинні молитися за дітей Авраама, тобто за дітей віруючих батьків, які відійшли від Господа. Ми повинні до Бога благати за них, щоб вони прийшли до Господа, бо вони знали про Христа. І Христос стукає в двері їхнього серця, а іноді їм ще важко прийти. Щось тримає їх із того, що було. Один із таких дітей віруючих батьків, председатель колгоспу. І коли ми возили на Білігремівську конференцію, евангелізацію в Москву, на, були потяги з Ростова, і ми збирали людей таких, яких ми хотіли, щоб вони почули Слово Боже.
І везли їх туди на чотири дні. Вони в цих потягах ночували, днем ходили по Москві, а увечері приходили на евангелізацію. І один із цих, Олександр, з дружиною, з дітьми, також поїхав. Ну, час провести. Ну і коли вони там були, то дружина йому на третій день каже: Сашко, пошли каятись. Він каже: ти що, в своєму розумі? Що каятись? Якщо ми покаємось, як ми будемо жити? Красти не можна з колгоспу. Волгу заберуть. Я ж председателем колхозу не стану. Треба з комуністів виходити. Ти що, ми не можемо жити так. Пройшли роки, дружина навернулась до Господа, діти навернулися. А він ще тільки, тільки підходить. Каже, я вже бросив палити, вже до Немірова не хожу. Але ще зробити крок для того, щоб прийняти Христа, ще не готов. Ми повинні молитися за таких дітей, віруючих батьків, і в наших сім'ях є такі. Але Бог буде чути, і Бог наверне до них, коли ми будемо так, як ці сліпці, взивати до Господа: Господи, помилуй нас. А Він запитає, що ви хочете? Та щоб мій дім спасся, як у Закхея, щоб в цей дім прийшов, прийшло спасіння. Тому, дорогі друзі, будемо молитися, не забувати не тільки тут, а й вдома пам'ятати за них, молитися, щоб спасіння благодаті Ісуса Христа зайшло в їхні серця. Амінь. Помолимось. <clears throat>